Моя хата скраю.
Нічого не знаю.
А насправді це неправильне продовження. Правильно буде казати: першим ворога стрічаю. Про мертвих або добре, або Нічого, окрім правди.
Нічого.
Істина у вині,
Ну, правда, а правда в розумі.
У воді.
Ну.
Моя хата скраю.
Я нікого не знаю, нічого не знаю.
Про мертвих або добре.
Або нічого.
Істина у вині, а здоров'я у воді. Моя хата скраю.
Нічого не знаю.
Про мертвих або добре, або
Нічого.
Або глибоко.
Істина у вині.
Насчет алкоголя не хочу беседовать. Наркотиків ніколи не курю. Ну, соточку раз в місяць можна потягнути.
Моя хата скраю.
Я тут ни при чем.
Правда у вині.
У гарному вині.
Про мертвих або добре, або
Ні. Я за прислів'я нічого.
Дякую.
Я не філолог.
Істина у вині,
Не знаю.
а здоров'я у воді.
Ну, прекрасно.
Про мертвих або добре, або
Або взагалі мовчати треба про мертвих. Тільки споминати добрим словом.
Істина у вині, а здоров'я.
Не знаю.
Про мертвих або добре.
Або нічого.
Здоров'я у воді.
Так. Істина у вині, а здоров'я у воді.
А, ну да.
Про мертвих або добре.
Або взагалі нічого.